Доброго дня! З вами компанія Komis Auto. Сьогодні будемо проводити тест-драйв свіжопригнаного автомобіля Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року для нашого клієнта. Розпочнемо. Дуже гарно веде себе при старті. Роботу двигуна взагалі не чути. Набрали ось уже сімдесят кілометрів за годину. Більше не набираємо, оскільки ми знаходимося в населеному пункті, але все ж таки в управлінні дуже комфортно. Всю необхідну інформацію бачимо одразу на двох табло. Зараз спробуємо розігнати даний автомобіль з місця, побачимо, наскільки електричний автомобіль відрізняється від звичайного дизельного чи бензинового у розгоні. Для цього будемо використовувати ось такий невеликий підйом, але все ж таки цікаво, як вона себе продемонструє. Ну що, вперед! Автомобіль без всяких нарікань набирає швидкість. Ось при їзді вверх ми вже їдемо дев'яносто і взагалі не відчувається ніякої різниці, лише плавний набор швидкості і комфорт у їзді. Все лише з легким натисканням на педаль газу автомобіль піднявся на встановлену вершину.
Три.
Ось і закінчився сьогоднішній тест-драйв автомобіля Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якщо підсумувати, автомобіль себе показав дуже добре, дуже легкий у їзді. Все знаходиться під руками, все, що необхідно. Всі клавіші зрозумілі і доступні для любого водія. Впевнений, майбутньому власнику автомобіль дуже сподобається. Якщо вас цікавить такий самий автомобіль, звертайтесь, привеземо вам аналогічний автомобіль або такий, як вас може зацікавити.